Проти російського терору сьогодні об'єдналися не лише в Києві, а й в інших містах України. Просто зараз з нами на зв'язку із Луцька Олександр Стернійчук. Вітаю вас іще раз.
Добрий вечір. Ну, на даний час
Ми вже були свідками того, як відбувся молебень. Власне, митрополит Луцький та Волинський Михаїл вже виступав. Що ж зараз відбувається в вашому місті?
На даний час акція ще триває, але вже потрошку добігає кінця. Люди, які зібралися на театральному майдані обласного центру, потрошки пішою ходою рушили до меморіалу слави. Їх супроводжувала міліція. Там теж відбувся імпровізований мітинг. Загалом він тривав хвилин зо 30. Люди поклали квіти на могилу Герою Небесної Сотні Василеві Мойсею. Також закликали не забувати ті трагічні події, які сталися в історії України. Також був національний гімн, була дуже зворушлива хвилина мовчання. Люди запалили лампадки також біля обеліску з фотографій, де зображені усі волинські солдати, які загинули на Сході, захищаючи фактично кордони нашої батьківщини. Цікаво, що дуже багато молоді було, навіть більше, ніж людей такого старшого віку. Загалом людей взагалі на луцьку акцію зібралося майже 1000 орієнтовно. Були як і школярі, були і студенти, були люди середнього віку. Ну, лучани закликали один одного, громадськість також, світову спільноту більш серйозніше поставитися, віднестися до України і звернути увагу на те, що є така країна на європейській мапі, і забувати про неї, напевно, не варто. Студія.